Вчора ввечері трішки ножом попав в руку собі.
Це я була попросила мені глянути до швабри. Він розрізав собі воно.
Їду в больницю, щоб подивились, там немає нічого страшного, але все одно зранку розмотав, то кров ще виходить, думаю, хай подивляться лікарі.
Under the boughs where the shadows play, the wind.
Я вже повернувся, вже вечір. Нічого серйозного не було, дали укол, там, щоб не було зараження, так як давно вже не отримував я його. І так, по справах їздив, так заодно і зайшов в больницю. І так пройшов день. Привіт, привіт! О, Євочка, привіт. Але я холодний. Купили Міланці такі ще обновки, вона вже поміряла, розмір підійшов. Така кофта, каже, їй не сподобалось, як вам мені сподобалось. На цьому тижні я вдома і покажу вам один день з нашого життя. Ну, звісно, не всі моменти, але щось та й покажу. Так вже як похолодало, то палим грубки. Зранку був розпалив, ну не геть зранку. Міланка читає, учить уроки. Сьогодні дистанційне. Єва зараз відпочиває, заснула. Мама готує тісто на вареники. Денис допомагає, да, Денис?
Да.
Молодець.
Це тісто.
А що за рецепт?
Треба 3 стакана муки, треба трошки солі, одне яйце, 2 столових ложки олії і 1 стакан кип'ятка.
Так, і ось такого ще помічника Дениса і помічницю. І потім треба все ретельно так перемішати, пом'яти.
З'єднувати. Замішуємо.
Вже тісто набирає такого вигляду, як має бути. Бачите, я теж допомагаю, тримаю клейонку.
Все ось таке тісто має бути, м'якеньке, воно еластичне. Треба йому відпочити десь півгодинки, щоб воно полежало в харчовій плівці.
Замотуємо його в харчову плівку і нехай лежить, відпочиває на півгодинки.
Ось же ліпимо. Вареники дружина ліпить, робимо, ми любимо такі більші, щоб пару з'їсти і не їстись. Це наш котик Рижик. І песик Тайсон, якого ви вже могли бачити. Трошки порозкидав кашу, щось не дуже голодний бачу. Тут ми йдемо всі в магазин. Да?
Да, як холодно, смотри.
Тут ми йдемо в магазин через такий парк невеличкий. Купити хліб, діти хочуть щось собі купити, в магазині не буду знімати, можливо, хтось там буде ображатись. Такий сьогодні чудовий ранок, наближається зима, випав перший сніг. З дня на день зима, але сніг випав вже сьогодні. Єва проснулась. Мама понакидала уже їсти, зранку зробила було нам кави. Міланка у нас збирається в недільну школу. З мамою піде, а ми з Денисом і Євою залишимося вдома. Да, Денис?
Да.
Єва проводжає дівчаток теж.
Папа.
Па-па.
Папа. Папа. Ой.
Все, па-па!
Па. Все, довго не будьте. Я зараз буду розпалювати грубки і буду займатися далі домашніми справами. Ось ви бачите, вже городи так поприсипало снігом, відпочивають на зиму. Люди в селах вже, може, трішки відпочинуть з роботою на городі, бо в селах привикли жити так 99%, що з весни, починаючи до зими, поки не впаде сніг, щось робити на городах потрібно завжди. Таке життя в селі. Тут трошки позаростали корчі, то я ось таким дракончиком зрізав цю гіляку. Буду зараз її рубати і спалю, зразу буду зачищати, заодно буде чистіше і буде тепло. Хто хоче собі такого, можете зайти за описом і зайти в групу Viber, замовити. Ось так зараз Дениса стрижка, я, звісно, не професійний перукар, але вдома дитину постригти. Попробуємо. Та й машинка у мене не професійна, а такий звичайний тример.
Ось така вийшла у нас стрижка. Повернись, Денис, щоб видно. Денис, тобі сподобалась стрижка?
Да!
Мої перукарські послуги. Да, тебе влаштовують? То й добре.
Мілана вчить, вона щось там робить, пише.
Да? Міланка щось там пише, може, уроки буде вчити, да?
Да.
Ага, поки що що ти? Малювала і писала, так? А що ти написала?
Якби війна закінчилась, і її ніколи вже не було, бо зараз в Тернополі вже багато дітей і дорослих і загинуло.
Маленька, десь Бог закінчиться.
Так.
А наш день підходить до кінця, ми вечеряємо, вже помилися. Будемо вечеряти і лягати спати через трішки. Дякую вам усім за перегляд, за підтримку вашою вподобайкою і коментарем. Всім міцного здоров'я, до зустрічі в наступному відео.